Всім привіт! Дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде розпаковка трьох посилок з Китаю, з сайту aliexpress. Ну що ж, погнали! Я буду розпаковувати, трішечки розповім про дані посилки. Дивіться, термін доставки даних посилок зайняв три-чотири тижні, тобто, ну, одних там десь три, других чотири. Посилання на під відео не буде, так як основна частина даних товарів, які в даних посилках куплялись по акції, які посилання вже не дійсні. Ціни наразі також вже не актуальні, тому я їх не буду озвучувати. Тільки вам покажу, що в посилках, а ви, в принципі, вже самі, е, якщо забажаєте, зможете зайти там по назві чи е, по фото. Так. Давайте розглянемо. Давайте саме менше і почнемо. Так, ось тут у нас виходить плоскогубці. Ось такі на сім дюймів фірми Deli. Ось така нова, можливо, фірма. Е, зараз поглянемо. Бачу, що вони якісь такі, нібито в корозії. Давайте відкрию, подивлюся, що, що ж там всередині. Так. А ось це виймається. Так. Бачите, ось тут видно, що вже корозія. Е, до речі, вони так, в принципі, ходять туго. Ну, думаю, не, не знаю, чи вони варті своїх коштів. Ну, такий варіант якийсь, не зовсім. Корозія ось тут така, в принципі. Тому, якби такий варіант. Ну що ж, відкладемо. Так, перша посилка в нас є. Давайте почнемо другу. Так, це у нас перша, друга посилка. Ось такі ножиці вісім дюймів, також фірма Deli. Вони, бачу, вже так, ідуть, мені здається, вже якість їхня і стан. Стан дійсно нових. Ось тут такий фіксатор. Ось тут е, механізм, пружина. Тобто, в принципі, такі прикольні. Тут фіксатор, все, поставили. І такі, вони, мені здається, йдуть, що можна метал там якийсь, скажімо, е, профіль якийсь там різати. В параметрах треба дивитися, але не буду затримувати відео, тому <clears throat> швидше, щоб вам краще покажу розпаковку. Наступне в нас ідуть е, ці круглогубці, довгогубці, хто як їх називає, е, вісім дюймів. Це вже такі більш великі. Так, ось сюди. Е, також, ну, вони новенькі, видно, але ось, в принципі, бачите, ходять не дуже. Тобто, скажімо, якість даного інструменту, ну, доволі на низькому рівні. Е, до речі, бачу, що Е, не зовсім вони сходяться. Ось ці дві губи. Тобто, ну, такий варіант. Там десь для дому, скажімо, зійде. Так, наступне, також такі ж самі, тільки йдуть на шість дюймів, поменше. Так, ці також якось дуже, дуже погано вони ходять, розходяться. Ну, такий, скажімо, інструмент, не, не високоякісний взагалі. Так, наступне у нас ідуть бокорізи, п'ятидюймові. Так. Ну, так. В принципі, бачите, ось такі. Ну, що можу сказати? Потрібно буде <laughs> під час експлуатації затестити все, і тоді можна робити висновок. З першого погляду, ось такий, не, не дуже зовсім якісний інструмент, але, в принципі, він і не є дорогий, бюджетний. Там, скажімо, саме дорожче з цього, що, всього, що є, це десь там десять доларів. Ну, насамперед, це біля чотирьохсот гривень, то це, це, в принципі, і не дешево, скажімо. У нас можна придбати за ці кошти, я думаю, що набагато якісніший інструмент. Так, ось е, викрутка е, з індикатором. Ну, така, прикольна. Так, наступне в нас іде, що у нас тут іде? Ось такі, такі малесенькі круглогубці, бачите? Такі, нібито дитячі, але вони йдуть, виходить, на п'ять дюймів, здається. Ось їхня довжина така ж сама, в принципі, як і ось цих. Ну, ось такі малесенькі, десь щось, скажімо, якщо в роботі потрібно, дуже такі акуратні маленькі. Ну, якість їхня, в принципі, до речі, краще бачу, чим ось тих інструментів попередніх. Так. І тут уже, в принципі, не по темі, нібито. Так. А ще є, ще є, чекайте, так. Так, так, так. Все, більше нічого немає. Ось тут, виходить, ось такі насадки на шуруповерт, на дриль. Коли вам щось треба обробити, там якісь <clears throat> по дереву отвори зачистити. Ну, ось такі. Тут їх п'ять штучок. Так. Це, виходить, ось ще є в цій посилці. Так. Так, наступне у нас припой. Також цієї фірми. один міліметр сто грамів, виходить. От також буде потрібно затестити, тому що я виписував вже припой з Китаю, з aliexpress, то взагалі нікуди він не годиться. Просто гроші витрачені на вітер. Так, ось тут такі, скажімо, це для того, щоб ваші діти не лізли кудись, ось такі штуки. Там на двері в шафі, на шухлядах можна ось двосторонній скотч приклеїти, скажімо, ось так на кут і фіксувати. Треба вам відкрити, відпустили. Але як воно в користуванні, не знаю. Це такі штуки. І наступне це у нас така термосумка.
Термосумка для пляшки з водою там, щоб підтримувати, в принципі, або тепло, або холод. Бачите, ось така. Ну, доволі така, я думаю, літрова пляшка по-любому сюди влізеться, а можливо навіть і е, півтора літрова. Бачите, ось такий, ну, реально великий такий чехол. Наскільки він буде, скажімо, корисним, експлуатація покаже. Так, що ж, тут є. <clears throat> Давайте наступний. Це трішечки змістю сюди, щоб нічого не переплутати. Так. Е, ось уже перший брак поламане, бачу, що. <clears throat> Це пристрій, скажімо, для мастила. Змащувати мастило. Ось бачите, вже ось тут е, така штучка відламана. Ну, вона, в принципі, не знаю для чого. Може для того, щоб десь її завішати, ну це таке. Е, і ось так, туди мастило заливаєте ось цю пляшку. І куди вам потрібно щось змастити, така масльонка. Як воно буде працювати, не знаю. Але, ну, е, скажімо, ємність ціла. Бачу, ємність ціла, це вже добре. Так, ось маємо перший дефект. Ну, не перший, там ось теж, скажімо так. Наступне в нас іде рулетка. Така велика, метр. Так. Так, так, так. Нічого немає більше. Ось така, бачите, на десять метрів. Ось така. Ну, доволі, в принципі, така якісна, на перший погляд. Так, розмітка йде в сантиметрах. Це добре, тому що китайці могли щось наплутати. Ось, бачите, яка розміточка. Е, гарна, в принципі, на, на білому фоні. Чорна, в принципі, нормально. Наскільки вона точно, не можу зараз вам відповісти. Так, ніяких тут, в принципі, скажімо, фіксаторів тормозів немає. Напевно. Все, тільки замотали і все. Ну, скажімо, ось така. Доволі, в принципі, така класна. Так. <clears throat> Наступне, це в нас також ось цієї фірми іде, скажімо, такі е, пристрій для зняття стопорних кілець. Ось така штука з різними насадками. Давайте вам ближче зараз покажу, тому що через блістер добре не видно, що там є всередині. Так. Так, так, так. Ну, ще тут. Так.
Так, ось. Запакували вони це. Прийдеться трішечки порвати. <clears throat> Так. Ух, вже щось випадає. Ну, ці китайці. Ці китайці, напевно, так. Як цей пристрій буде ще працювати? Щось заїдає вже все. Так. У, так, так, так. Наскільки цей пристрій хороший? Не знаю. Так. Ну, так, скажімо, десь для одноразового використання, можливо, і буде хороший. Не знаю, ось бачите, тут є такі насадки різні. В принципі, все змащено. Ну, таке, скажімо. Якість на такому середньому рівні. Так. Наступне у нас іде, так, ще одна рулетка на три метри. У мене вже є така, також цієї фірми Deli. Скажімо, захотів протестувати весь ручний інструмент даної фірми. Так, то маю таку на три метри. То ось, бачите, яка шкала тут. Розмітка. Е, доволі така якісна. Чимось мені вона нагадують Stanley, там чи Topex також по якості. Але ось дана, виходить, по акції, я пам'ятаю точно, вона два долари вартувала там. Тому за ці кошти вона реально така, в принципі. Не знаю, як буде ось розмітка, чи не буде вона дуже швидко стиратись. Ну, це також. Це все час покаже і в роботі. Наразі нічого не можу сказати. Як воно. Так, наступне, що у нас. О, також маємо семидюймові ось такі плоскогубці. Е, так, глянемо, що з ними. Це вже такі, як перші посилці були. Ну, також, скажімо, такі вони. Ну, трішечки якісніші, можливо, чим ті, но тому що там уже корозія. Але так, так собі. Так, наступне в нас ідуть бокорізи шість дюймів. Більш такі вже великі і стаціонарні. Але також, в принципі, все так ходить по-китайськи, скажімо. Може, воно розійдеться, в принципі, з часом. Ну, ось такі бокорізи. Але також це все побачимо. До речі, що хотів зауважити. А, на кожній коробці, ось можете побачити, тут пише, що Quality Designer in Germany. Добре, що дизайнер. Я думаю, що технологія німецька. Хотів вже вам сказати, що тут і не пахне технологією німецькою. А це дизайн німецький. Ну, ну це таке. Так, наступне у нас в цій посилці перехідники до імпакта під е, ці, е, Під головки. Дивіться, є е, саме менше, виходить, одна четвертя, три восьмих і одна друга. Ось такі три перехідничка. Вони також вартують там е, три долари, мені здається. Ось ці три перехідника. Так. Зараз так. Такі ж самі. Не знаю, трошечки, можливо, якісніші. Ось вже підписані. Також такі перехідники. Скажімо, зовнішній вигляд більше викликає довір'я ось саме цих перехідників в порівнянні із цими. Навіть кульочок якісніший, ніж ось цих. Так, наступне, що у нас тут? Так, що, що тут таке у нас? Е, так, нічого немає. Ось такі насадки. Я думаю, що вони будуть побільші, але це, скажімо, як завжди. На фото одне приходить зовсім інше. Це вони такі, мені здається, можливо, навіть по металу, також для зачистки, але чи вони в перший раз не зітруться. Ось такі, ось такі е, насадки. Хоча, мені здається, це більше для бормашинки. Можливо, і посадочний е, для неї, а не для чогось такого. Ну, це таке. І так, все, більше нічого немає. Получається ось такий набірчик. Для ремонту окулярів він називається ще. Ну, <clears throat> мені він тут не потрібен для ремонту окулярів. Я його взяв із-за того, що тут є, е, скажімо, ось такі малесенькі різні саморізики, болтички, ось такі, е, гаєчки, тому що десь може згодиться в іншому. Ну, також є для окулярів ось такі там штучки для на ніс, там ще щось. Пінцетик такий маленький, викрутка там, ну, таке, скажімо. Воно там два-три долара, то, в принципі, згодиться. Так, ну що ж, ось і, в принципі, розглянули три посилки. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Е, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!